Перед Великоднем та напередодні проводів кладовища перетворюються на цвітники зі штучних квітів та вінків. Вінничани після прибирання могили вважають за необхідне покласти пластикові букети. Та вже через невеликий проміжок часу ці синтетичні рослини стають сміттям.
Кто думает, что цветы украшают такие, украшают могилу целый год, заблуждается. Они выцветают за месяц, и потом похоже неизвестно на что. Зайдешь на кладбище, допустим, осенью, смотришь на эти поблекшие цветы, и кроме грустных размышлений ничего больше в голову не приходит. Ну, что такое искусственный цветок? Это неудачная попытка заменить цветок обычным. Во-первых, это не очень красиво. Во-вторых, это совсем не практично.
Традиції нести на цвинтар штучні квіти немає глибокого коріння, каже отець Володимир. Народилася вона десять-п'ятнадцять років тому. Ба більше, немає жодної релігійної чи духовної основи. В європейських країнах штучні квіти взагалі заборонено приносити на кладовище. Там тільки живі букети та віночки з них. Вінницькі духівники закликають вірян не прикрашати могили пластиком. Кажуть, душа померлої людини передусім потребує щирої молитви. Місце ж поховання слід доглядати постійно, а не лише напередодні свят.
Если посмотреть с позиции религиозной, христианской, ведь мир дан человеку в дар. Вот это тот дар, который Господь дает нам, чтобы мы пользовались, чтобы мы в этом мире жили, чтобы, мы, чтобы этот мир нас радовал. И вот надо этот мир хранить в таком состоянии, чтобы он всегда мог нас радовать. Я не думаю, что кого-то могут порадовать могилы с выцветшими пластмассовыми цветками, кучи мусора пластикового, который не разлагается.
Вінничанка Олена з мамою прийшли прибирати могилки рідних. Дівчина каже, надають перевагу живим квітам, хоча і від штучних не відмовляються. Каже, щорічно намагаються комбінувати, адже так зручно і красиво.
Завжди їх викидаємо, коли саджаємо нові, ніколи не залишаємо тут. Треба тримати чистоту.
За словами працівників кладовища, городяни, прибираючи могили, здебільшого не замислюються над тим, куди подіти змарнілі штучні букети. Хтось викидає їх в смітник, а хтось обабіч цвинтарної дороги.
У нас тут постійно буває така ситуація, що квіти викидають, роблять стихійні звалища, створюють нам лишню роботу. Просто люди недбало до цього ставляться, убирають зі своїх могилок, викидають, лиш би не на могилках було, а потім створюються такі стихійні звалища, і в нас внаслідок цього робочий день не до п'яти часов, а вже до вісьми, до десяти, але ми це повинні зробити, бо крім нас ніхто цього не зробить.
Прибиральники кажуть, непоодинокі випадки, коли синтетичні вінки загоряються прямо на могилах. Причина – халатність самих людей, які залишають запалені свічки та лампадки.
Ми з цим боремося, ми постійно обходимо кладбище, дивимося, щоб не було таких випадків.
Проти штучних квітів і вінничанка Галина. Могилу онуки прибирає двічі на рік, прикрашає живим зеленим ковриком.
Вони зелененькі, вони невибагливі. І весняним квітам, тому що маленькими, е, як маргаритки, наприклад, чи подібні до них, тому що вони якраз на Пасху цвітуть. І так як у нас малесенька могилка, то великі квіти нам не потрібні. Я стараюсь малесеньким, і щоб вони Так цвіли довго. І коврики, щоб зелень зберігається від весни до осені. Коли жива квітка цвіте, вона одна цвіте, друга, одна перецвітає, друга цвіте. І зелень, жива зелень, якби, якби нас радує, що от тій покійниці, яка там захоронена, наче оце життя живе якесь дається. Це ми так думаємо, що ми посил якийсь посилаємо туди їм, турбуючись за них, щоб оця жива квіточка там росла і продовжувалось начебто життя.
Фахівці з озеленіння радять на цвинтарях висаджувати багаторічні низькорослі рослини. Це чорнобривці, незабудки, анютині глазки. Ці квіти невибагливі у догляді. Тим, хто все ж надає перевагу штучним букетам, екологи нагадують: спалювання пластику шкодить як здоров'ю людини, так і довкіллю. До того ж розкладається синтетичний матеріал століттями. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.